Ну, тут знов я стара фраза «мудрі діти, мудрий тато». Зараз вийде їх тато. Ні, не той тато, що їх годує, а той, що духовно їх готує до таких виступів. Зустрічайте місто Хмельницький, Анатолій Тітов. Будь ласка.
Доброго вечора, всім поспішаємо додому, бо завтра вони екзамен пишуть по українській мові. Остап Вишня, чудака їй Богу. Іноді мале туди встромляє свою пичку, куди йому зовсім і не слід. І що мене за дитинства цікавило, так оце й тепер чудно. І гуси було пасеш, і додому прийдеш, і мати тебе спати покладе, а в голові та думка, мов сверлом, так і крутить, так і вертить. А про що? Я все думав, усе гадав, чи є у попа штани. Як зустрінеш, де було нашого попа на вулиці, ну так руки сверблять. Ну до того сверблять підбігти, підняти рясу і хоч одним оком глянути, чи він у штанях. Прийдеш додому, була мама! Ну! А ці у нашого попа штани є? Дурний! Так аж сльози на очах забринять. Тут так хочеться дізнатися, а вони дурний. Ну хай дурний, хай, але ж хочу знати та й квит. Ма, ну! Мабуть, у нашого попа штанів немає. Бо якби були, то він би такої спідниці, як у вас, не носив. Та й дурний же ж ти який. Та чи ж тобі не однаково? Чи є у попа штани, чи немає? Ага, днаково. Нема, мабуть. Я он твердо вирішив, що у попа штанів нема. Бо он тато в штанях, так вони ж спідниці не носять. А я хоч і без штанів, так я ще ж малий, і помилився. І дізнався про це незабаром. Якось раненько женув поле гуси, а тітчин Одарчин Панас гукає: «Остапе! Біжи сюди, сос і сказу!» Аж залопотів і гуси кинув со. А у нас у коморі попові штани висять. Учора нас Іван та Омельків Михайло нашого попа у пріськи застукали. Так він там штани забув, а вони забрали й принесли.
Покази, я тобі гудзика дам. Ага, замкнені ти бре. Ну хіба в попа штани є? Ну даз є. Якби з не було, то не замув би їх у пріськи. Ти диви собі, думаю, у попа штани є. А навіщо ж йому спідниця? Ага. Пригнав гуси додому. Мамо, а я усе усе знаю. У попа штани є, а со він спідницю носить. Так то, щоб не видко було, як от пріськи тікать, со він там штани забув. Ну і били ж тоді мене.
А- Анатолій Тітов.
тридцять секунд можна? тридцять.
Навіть тридцять п'ять.
Сидять тато з сином та й вечеряють. Тато каже: Іване, тобі двадцять сім років, а ти ще не женишся. Вже пора прийшла. Глянь, в дядька Івана гарна Маруся, що не подобається. Не подобається. А в дядька Дмитра Наталка, що не подобається. Не подобається. А в дядька Матвія Орина не подобається. Не подобається. А хто ж ти й подобається? Володя! Тьфу на тебе! Так Володя ж москаль!
Дякуємо. Дякуємо, хлопці, щасливої дороги. Дякуємо. Аплодуйте хмельничанам.